Тема уроку – Утворення варварських королівств, імперія франків та її занепад. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що таке варварське королівство, хто такі франки і якою була їхня держава, хто такі ледачі королі і мажордоми, що таке бенефіцій, і як утворилася і чому занепала імперія Карла Великого. Як ви пам'ятаєте, варвари ще від четвертого століття масово оселялися на території Західної Римської імперії. Тамтешня влада не могла заплатити їм за військову службу грошима, тому розраховувалася землями, де переселенці створювали власні королівства. Після чотириста сімдесят шостого року вони опанували практично всі простори, які колись належали Риму. У північно-західній частині Піренейського півострова оселилися свеви. Решту півострова і південь сучасної Франції захопили вестготи. На місці римської провінції Африка постало королівство вандалів. На теренах Італії створили державу остготи, щоправда, після них там у шостому столітті осіли лангобарди. Варто запам'ятати, що Варварське королівство – це держава, створена якимось із варварських народів на території Західної Римської імперії після її розпаду у п'ятому столітті. Наймогутнішим із усіх варварських королівств стало королівство франків. Слово «франк» перекладається як «вільний, хоробрий і дикий». Вони поділялися на салічних, населяли узбережжя Північного моря, та ріпуарських, жили вздовж річки Рейн. Салічних та ріпуарських франків об'єднав Хлодвіг із династії Меровінгів. У чотириста вісімдесят шостому році війська під його командуванням знищили рештки римської державності в Галії. До кінця п'ятого століття вони розбили і підкорили довкільні племена, утворивши франкську державу. Але величезні простори потребували вмілого управління. Тому жорсткий Хлодвіг усунув представників знатних родин, натомість повсюди розставив вірних підлеглих, яких іменували графами. Їх наділили поліцейськими та судовими повноваженнями. Щоб впорядкувати відносини із місцевими жителями, упровадили писані закони – салічну правду. Відповідно до її статей, суворо карали за образи, крадіжки, умисно заподіяні шкоди і вбивства. Найчастіше з порушників і злочинців стягували грошові штрафи.
У дев'ятсот сорок третьому році Хлодвіг одружився із Клотильдою, донькою бургундського короля. Їхній шлюб став важливим для європейської історії тому, що дружина навернула чоловіка до віри в Ісуса Христа. У чотириста дев'яносто шостому році, за прикладом вождя, франки теж прийняли християнство, причому західного обряду. Такий вчинок усунув наявні суперечки і сприяв зближенню між завойовниками та підкореними. Але Хлодвіг, мабуть, помилився, коли вирішив розділити власне королівство на чотири частини між своїми синами. Спочатку вони королювали одностайно, а тому змогли збільшити свої володіння, поширили владу на схід, підкорили тамтешні племена, окрім фризів і саксів. Але їхні нащадки виявилися слабовільними, вони втратили владу, за що були прозвані ледачими королями. Управління державою перебрали мажордоми або майордоми, старші управителі королівського палацу у франкській державі Меровінгів. Вони порядкували від імені королів, за потреби змінюючи впертих на більш піддатливих. Це виявилося доволі легко. Рід Меровінгів розрісся, і завжди можна було знайти неповнолітнього претендента на владу, посадити його на трон, а правити замість нього. Проте мажордоми часто сварилися між собою. Безкінечні війни всіх проти всіх ледь не знищили Франкське королівство. Ситуацію врятував Карл Мартел. Він завдав поразки конкурентам, упокорив бунтівні германські племена тюрингів, баварів та алеманів, намагався їх християнізувати. Важливою стала перемога Карла над арабами у битві поблизу міста Пуатьє в сімсот тридцять другому році. Зупинивши завойовників, він задумався реформувати військо. За зразок узяв арабську кінну армію. Але вартість коня, меча, списа, щита і обладунків одного воїна сягала вартості аж сорока корів. Зрозуміло, що звичайний франк купити їх не міг, тому Карл Мартел роздавав бенефіції – великі ділянки землі у тимчасове володіння. Селяни і містяни, які жили і працювали на бенефіціях, передавалися новому власникові, а той, отримуючи прибуток, купував усе необхідне. Але за це служив королю і захищав увірені йому території.
Наступником Карла Мартела став Піпін Короткий, названий так через невисокий зріст, всього близько ста тридцяти п'яти сантиметрів. У листопаді сімсот п'ятдесят першого року він оголосив себе королем. У такий спосіб династію Меровінгів усунули, а їхнє місце зайняли каролінги, нащадки Карла Мартела. Найбільшої могутності Франкське королівство досягло за сина Піпіна Короткого Карла Великого. Значну частину життя цей правитель провів воюючи. Відомо про п'ятдесят три походи франкських військ, із них він узяв участь у двадцяти семи. Зокрема, знищив королівство лангобардів, і надбанням каролінгів стала територія Італії. Згодом остаточно підкорив германські племена саксів, а впродовж сімсот вісімдесят восьмого — дев'яносто шостого років провів успішні воєнні кампанії проти баварів та аварського каганату. Перемога над аварами зміцнила міжнародний авторитет Карла Великого, адже кочівники загрожували не тільки франкам, а й Візантійській імперії та центральноєвропейським слов'янським землям. Король управляв державою, спираючись на вірних людей. Для захисту рубежів він створив марки, укріплені прикордонні графства. Їх очолювали маркграфи. Володар намагався менше часу проводити у власному палаці і більше роз'їжджати країною, спілкуючись із населенням. Двічі на рік відбувалися збори франків, простолюдинів, знаті і духовенства. Під його особливою опікою перебувало місто Рим. Тому у восьмисотому році, як винагороду за придушення бунту міської аристократії, Карл Великий отримав із рук Папи Римського імператорську корону. Франкське королівство офіційно стало імперією. Столицею імперії стало місто Ахен. Після смерті Карла Великого титул і владу успадкував його син Людовік Благочестивий. Він втягнувся у збройне протистояння зі своїми синами. Після смерті батька у вісімсот сорок третьому році вони зібралися у місті Верден і вирішили мирно розділити державу. Зокрема, Карл Другий отримав західні володіння, практично всю територію сучасної Франції, Людовік Другий запанував у східних землях, майбутній Німеччині, а Лотар успадкував імператорський титул, італійські території та вузьку смугу володінь вздовж річки Рейн, нинішню Лотарингію, за яку Німеччина та Франція будуть воювати навіть у двадцятому столітті. В результаті Верденського поділу Франкська імперія перестала існувати.